Че? Маємо потенціометр на двісті п'ятдесят міліметрів. Зараз вам покажемо, що знаходиться всередині. Як він взагалі виглядає. Якщо вам не принциповий конструктив, ось такий вигляд має потенціометр. Він є на п'ять кілоом. Ось маємо шток, от маємо шток ззаді, фішка зверху. От, є на чотири двадцять, але є на сто п'ятдесят міліметрів і є з виходом чотири двадцять. Ну, тобто конструктивів насправді достатньо багато. Тут можна глянути. В принципі, до метра. Є що підібрати. Дякую.